Вітаю вас, шановні друзі! Ви знову на каналі Кулінарний Двіж, і ми у вас знову продовжується консервація. Ну, сезон такий, треба гарно підготуватися до зими. Хто хоче смачно поїсти, дивіться наш канал, у нас дуже класні рецепти, підписуйтесь, а також ставте лайки. А ви знаєте, як класно поєднати смачні помідори та корисну і теж не менш смачну цибулю. Всі, напевно, люблять цибульку мариновану, коли вона додається в салат або посипається шашличок. Я так люблю, тож часто теж її мариную. Але коли поєднуються ці два інгредієнти в банці, то зимою це шалений смак. Тому дивіться, це будуть помідори пікантні з додаванням, великим додаванням перцю, а також цибулі. І все це буде заливатися маринадом. Зазвичай для маринування я використовую сливки. Помідори з огірками асорті я робив, я теж додавав сливки. Вони дуже е, тверда шкірка, вони е, плотні, мало кісточок мають. І в такий помідор дуже зручно з'їсти. Але бувають сливки ось такого розміру. І вони теж не менш смачні, але не завжди їх зручно, по-перше, їсти, а по-друге, закладати в банку. Вони займають багато простору. Тож ми ці помідори будемо різати навпів. І також ми шарами будемо розрізати цибулю і перекладати помідори з огірками. Таким чином ми повністю наповнимо банку. У нас буде дуже щільно вона закладена, ну і дуже багато помідорів на зиму залишиться. Для маринування помідорів з цибулею нам ще додатково потрібен буде часник, приблизно три зубчика на банку, також е, цвіт кріпу, по одному лавровому листочку, е, гвоздичка дві-три за смаком до, до одної банки, також чорний молений перець, будуть пересипатись помідори. І ще потрібно було додати хрін. Можна додавати листя, але ось, наприклад, в минулому коментарі під відео з консервованими помідорами та огірками наша підписниця написала, що вона кладе корінь хріну. Ну, хрін у мене росте в дворі, пішов, викопав хрін і додав в цей раз саме корінь. А також ми будемо готувати окремо маринад на три банки. Тож дивіться відео до кінця і ви поймете всі секрети саме приготування такої консервації. На маринад для трьох банок літрових нам знадобиться півтора літра води. Її зручно відміряти ось такою бутилкою з-під мінеральної води. Додаємо її в кастрюлю.
Так, воду вмикаємо, хай вона закипає, потім додамо всі інгредієнти. До речі, опис повного рецепту буде під відео. Нарізаємо інші інгредієнти, які ми будемо закладати в банку для зручності, щоб вони були дрібніші. Хрін, часник теж краще порізати, ну, якщо він великий, на кілька частин. Цибулю ми ріжемо на півкільця, приблизно ось такої товщини. В помідорах ми відрізаємо ось ці попки. Хоча, якщо чесно, вони тут не завжди заважають, бачите, він без кісточок, цільний, дуже класний. Можна просто зрізати, як вам зручніше. І ще однією фішкою приготування саме цих пікантних помідорів це додавання великої кількості чорного перцю. Тобто, якщо ви любите гостреньке, то це буде самі смачні помідори, які ви скуштуєте. Тож, додавайте перцю, не бійтесь, то буде смачно. Я не знаю, яка кількість помідорів влізе в банку, я зробив для початку таку ось кількість. Але інші помідори зручно, наприклад, можна посипати, да, поки руки сухі. А якщо ви будете все це закладати, руки будуть мокрі, то дуже просто насипати перець на тарілку і потім його макати. Помідор, наприклад, отак в перець. Це буде зручніше. Тож спробуйте такий і такий варіант, який вам більше підійде. Да, і напишіть про це в коментарях. До банки закладаємо кілька таких суцвітій кріпу. Гвоздичка. Я кладу по три штучки на баночку. Також по одному листочку невеликому лаврового листа. По кілька ось таких корінців хріну, а також часник. На одну банку приблизно три зубчика. Ну так як ми його порізали, дивіться, як вам буде зручніше зразу його весь закладати або потім ще додати зверху. Я додаю на низ. Ну і закладаємо помідори.
Можна помідори закладати ось так до стінки. Тоді їх буде красиво видно, коли банка буде стояти і чекати, поки ви її з'їсте. Хоча недовго вона буде стояти. До речі, банки ми просто гарно помили. Ми їх не стерилізували. А як стерилізувати банки, я вам покажу, коли ми все це приготуємо. Тож дивіться відео і зрозумієте. Другим шаром закладаємо часник. Часник, цибулю. Часник ми вже поклали. Цибулю краще взяти різних розмірів, тоді буде зручніше, десь одна менша, одна більша. Також само і з помідорами я робив. Ну, ось так буде достатньо. І другим шаром знову закладаємо помідори. Перша баночка готова. Баночки ми вже наповнили. Дивіться, яка красота. А зараз зробимо маринад. Вода закипіла, робимо вогонь чуть менше, щоб додати, гарно розмішати та розтворити соль та цукор. Солі на три банки на півтора літра води нам потрібно дві ось таких невеликих ложки солі, без горки. І також три ложки цукру. Розмішуємо та поступово вливаємо оцет. Оцет звичайний дев'ятивідсотковий. Все, чекаємо, щоб воно ще раз булькало приблизно хвилину і можемо заливати. Тепер беремо большой кастрюль, у мене ось такий. Кладемо на дно полотенце, щоб банки не пригали. Обережно, бо вони гарячі. Ставимо їх в кастрюлю та заливаємо воду по плечики. Плечики в банки. Це оця частина.
Доводимо цю каструлю до кипіння і п'ятнадцять-двадцять хвилин стерилізуємо банки, а потім їх закатуємо. А поки чекаємо закипання, напишіть коментарі. Ну що вам це важко? Поставте на паузу. Лайка можна теж поставити. Ну нам же це сподобається і допоможе розвитку каналу. Вода у нас закипіла, треба її зробити менше, щоб банки не танцювали по кастрюлі, а то почнуть випригувати. Ну і чекаємо хвилин двадцять. Минуло двадцять хвилин, достаємо банки і починаємо закручувати. Ось такі консервовані пікантні помідори з цибулею я замаринував. Помідори можна не накривати, сильно не утепляти, але, в принципі, хай буде так. Переставляйте їх в інше місце, накрийте е, полотенцем, вони поступово охолонуть. Через добу перевернете їх. Ну і дочекаємося зими або прохолодної погоди, коли вже свіжих помідорів не буде, а будуть тільки тепличні, і ми з задоволенням зможемо відкрити цю баночку та насолоджуватись гарним та класним смаком саме пікантних помідорів. Ну а ви підписуйтесь на канал, закривайте, консервуйте, готуйте та смакуйте. Всім пока!